Всім привіт! З Новим роком вас, з святами, з прошедшими наступаємо. Хто коли празднує. Це ваша справа. Вертаємося до стільців. Зараз я покажу, декого я вже розкрутив і ще буду розкручувати, покажу, що до чого як. Потім ще буду збирати, бо того, що там є нюанси. Так, що до нюансів. Дивіться, одного я вже розкрутив. Бачите, дивіться. Воно все вилазить. Треба буде садити на клей. На клей саджу отакий момент. Він себе показав дуже класно, суперово. Так, зараз далі буде. Так, беремо стільця і зараз будемо його ось тут розкручувати. Побачите. Так, беремо крісло і будемо відкручувати болтики. Болтики тримаються міцно, блін. Беремо шуруповерт або викрутку і ось такою насадкою. Ну, плоска отвертка, викрутка. Якщо не виходить зразу, так як в мене. О, в мене пішло. То треба зривати викруткою, бо того, що воно тут туго йде, щоб не поламати бітку. Зараз покажу ближче саму бітку, як вона є. Чи буде видно. Бачите, вона йде плоска. Все, і так поїхали. Так, народ, дивіться, я вже цей самий розкрутив. Тепер треба його розложити. О, бачите, воно розкладається. Ну, попересихало. Це все буду потім ставити ще на клей. Так. О, бачите, стільки запчастин. І так. І так далі. Піде. Це все Опа, ще одну. Це все розкладаю. Потім буду збирати, клеїти. То я вам ще покажу. А далі слідкуйте, дивіться, підписуйтеся. Всім пока. Гарного вам дня всім.